Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті, вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'я, житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімай, щоб не голодували, щоб не все було діти погулять, діти гарний костюм та гуцулку танцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зі, незалежно хто ти є і від статусу батьків, вільний доступ до людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Корупція грошей, стоп! Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабара, в космос полетить, нас корупції не буде, тут нема таких лежить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі і після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік, крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, від голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити.